Розглянемо задачу на побудову. Побудуйте трикутник за стороною, прилеглим до неї кутом і бісектрисою трикутника, проведеної з вершини цього кута. Отже, маємо відрізок А, який буде слугувати стороною цього трикутника, кут і другий відрізок, який визначає бісектрису цього трикутника. Для того, щоб уявити, як буде виглядати трикутник в результаті, я зобразила трикутник А Б С, в якому нижньою стороною буде саме відрізок А, до цієї сторони А С буде прилягати наш кут, який даний в умові, і проведено бісектрису А Д цього кута, і довжина цієї бісектриси буде дорівнювати довжині відрізка Б. При побудові даного трикутника ми, звичайно, будемо спиратися на опорні задачі на побудову, а саме побудова кута рівного даному та побудова бісектриси кута. Отже, приступимо. Починаємо побудову з променя, на якому від початку відкладаємо відрізок А за допомогою циркуля. Далі будуємо кут, рівний даному, з вершиною в точці А.
Наступним кроком буде побудова бісектриси цього кута. Тепер за допомогою циркуля на бісектрисі від точки А відкладаємо відрізок Б. За допомогою лінійки з'єднуємо точку С з точкою, яка є кінцем цього відрізка. І продовжуємо до перетину зі стороною кута.
Отримали третю вершину нашого трикутника, точку Б. Отже, ми побудували трикутник із стороною А, кутом і бісектрисою Б. Цей трикутник зафарбую жовтим кольором. Все, побудову виконано.